Так, друзі, зараз буду знімати. Є вихід окуня. Окунь робить котли там. Що, зійшов? Ну, є. Такий горбатик хороший. Зараз таку приманку поставив. Баліста від Lucky John. Зацеп? Є. Ну, невеликий. Ось тут бере, да? На дальніки не бере. Так, у мене снасть дозволяє. Ух. Це такий покрупніє. Є. Відвалився. Так, ну треба міняти стратегію. Поки що так от. Да нічого не роби. Є. Ух, який.
Тато, тато, ні.
Та бачу, отгрібай назад.
Ні.
Отгрібай назад, кажу.
Я зараз.
Кажу, отгрібай назад. Є.
Що є?
Так, є, вон бачиш який. Але невел...
О, диви, тільки воно
невеликий.
маленький.
Ну, я б не сказав, що він маленький, але невеликий. О, ти ж бачиш, що я ловлю рибу.
Поклявся?
О, є.
У тебе последній окунь. Це що ще таке?
Гля, який хороший окушочок, да?
Ого. О. Понимаєш, вона на льду.
Є.
Є.
Ох, пішов, гля, який хороший.
Є. Нормально. Это что это?
Глянь, хороший окушочок.
Ого. Это что это сейчас за окунчик? Ого. Э, ты о.
Не шуми, Вов, ми підплили, там риба стоїть, дуже багато риби тут стоїть. Окунь. Саме бач, він, він в корчах стоїть.
Тебе сім риб. Я сім.
Є. Ну, це хороший, хороший.
Ще один? Угу. Нормальний.
Да, це такий вообще добротний.
Це що таке?
Так. Окунь.
Окунь?
Да.
Ого.
Не кричи, не кричи. Так. Є.
Є?
Да, невеликий, але є.
А ні, великий.
А ні, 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 ні. Що з цим будемо робити? Відпустимо?
Ні. Ні, ні.
На, сам вирішиш, відпускати його чи не відпускати.
Їх і так тут багато цих окнів. Його сюди треба ще один і все. І, і все по бідах.
Є.
Я?
Є.
Я о.
Взяв.
Є.
Хороший, да?
Такий здоров'як.
Ну, це на танту.
А?
На танту. Так, вов, не шуми. І не кричи.
Дякую.
Стягує, не можу встигнути підсікти його. Вова, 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 не шуми.
Це не я.
Крючок, гачок дуже великий. І риба,
Такий риба.
вона сразу його стягнула. Треба, Вов, розумієш, поки є вихід окуня, його треба ловити, бо він буде недовго. Він буде недовго. Цей вихід. Да. У нас і крючок відкритий, але бачиш щось. О!
Є?
Ні, ні, ні. А це все, да.
Є?
Ах, ми рибу розпугаємо зараз.
М?
Та зараз рибу розпугаємо. Я зараз звідси відпливу.
Давай.
Та ні, Вов. Я ж кажу, поки ловиться окунь, його треба ловити. Як ти не розумієш? Нічого не... Є. Є. Хороший окунь, ля який.
Мощняга. Привет, твой мощняга. Твои.
Так, трошечки назад треба відгребти,
О?
щоб ми тут не пугали рибу.
М?
Все, все, не, не чіпай весла. Рибу можеш тільки складувати там.
Все. Угу.
Це половину. Чи проліз?
Є.
І ще один.
Ну да, це ще також маленький. Тут взагалі гля який.
Його вибрасуй. Є.
Є! Да, да, да.
Є.
Маленький, бач, невеликий.
Та випускай.
М? Ні, ну.